Впродовж вихідних прикарпатські рятувальники неодноразово залучалися до ліквідації пожеж у громадах області. Під час гасіння однієї із пожеж співробітники ДСНС врятували жінку, а на іншій локації, на жаль, виявили тіло чоловіка. Більше від речниці головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Христини Перцович.
8 лютого о 5:17 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Заклинських у місті Івано-Франківськ. Після прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що виникла пожежа покрівлі двоповерхового житлового будинку на орієнтовній площі близько 150 метрів квадратних. Рятувальники організували евакуацію мешканців з другого поверху будівлі, а також врятували маломобільну жінку, яку було госпіталізовано до лікувального закладу. Ще одна мешканка будинку звернулася до медиків через погіршення самопочуття. О 6:11 пожежу вдалося локалізувати на площі 150 метрів квадратних, а о 8:20 повністю ліквідувати. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють фахівці. 9 лютого під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка. Повідомлення про пожежу в селі Заріччя Делятинської територіальної громади Надвірнянського району надійшло до служби порятунку о 1:27. Прибувши до місця виклику, рятувальники встановили, що горить житловий будинок на площі близько 70 метрів квадратних. Вогнеборці оперативно локалізували та ліквідували пожежу. На жаль, під час ліквідації пожежі на місці події було виявлено тіло чоловіка. На місці події наразі працює офіцер-рятувальник громади та правоохоронці, які встановлюють причину виникнення пожежі. Рятувальники вкотре наголошують на необхідності дотримання правил пожежної безпеки в побуті. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером 101. Окрім цього, в області зафіксовано випадки ймовірного отруєння чадним газом, а саме попередньо через порушення правил безпеки під час користування генератором. Так, 7 лютого до Яремчанської центральної районної лікарні госпіталізовано жінку 2002 року народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Цього ж дня до Надвірнянської центральної районної лікарні доставлено жінку 1985 року народження, також з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Після отримання медичної допомоги її відпущено за місцем проживання. 8 лютого до Верховинської лікарні було доставлено 4 дітей 2018, 21, 22 та 24 років народження, жителів Білоберізької територіальної громади Верховинського району з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Після надання медичної допомоги дітей відпущено за місцем проживання. Рятувальники вкотре наголошують, чадний газ є безбарвним і не має запаху, що робить його особливо небезпечним. Щоб уникнути отруєння, необхідно використовувати електрогенератори виключно на відкритому повітрі, дотримуватись безпечної відстані від будівель, забезпечувати провітрювання приміщень та за можливості встановлювати датчики чадного газу.